Друзі, вітаю вас! Вітаю весняного дня. Сьогодні у нас 18 березня. Ось така гарна погода, гарне небо, бджілки літають. Я вийшла на пасіку. Пасіка знаходиться біля городу. Ось покажу вам свій кизил, який розквітає ранньої-ранньої весни такої. Цей кизил є, не знаю сорту його, він дрібненький, але вже 3 роки він як почав уже плодоносити. І ми з нього варимо компот, смачний такий, з кислинкою такий, прям незвичний смак, ніби сам кизил кислий, хіба що як полежить, то тоді він солодшає. А от компоти не даю лежати, зірвала їх і зварила компот. А тут, друзі, ось маю інший кущ чи дерево кизила. У мене їх було 3. Одного ненароком скосили, коли викошували травичку на пасіці. Це вже сортовий. Здається, сорт називається Семен. Я його замовляла, ці кущики замовляла в 2011 році з Криму. Тоді була газета, можливо, є, газета «Хазяїн», і там була об'ява, і я замовила. Так у мене тепер 2 цих кизили осталося. Один з них вже такий прям квітує, а один ще тільки збирається. Ось так. А взагалі, друзі, хотіла вам поділитися з вами, що я вчора, коли трошки підсохлий, день був сонячний, ґрунт підсох, поверхня ґрунту підсохла, що можна було легко ходити. Я після обіду вирішила посіяти для першого споживання моркву, бурячок і деякі квіти, які можна висівати таку в холодну пору, тобто вони сходять при понижених температурах. А посіяла я нічну красуню, посіяла матіолу. Я дуже обожнюю матіолу, майже кожного року висіваю її для того, щоб Ввечері можна було <laughs> затриматись на городі і подихати, понюхати аромат матіоли. Ще посіяла молюцелу, потім посіяла лаватеру срібний келих, я її дуже люблю. Це така квіточка, хоч і недовго квітуча, але з гарними квітками. Минулого року я вивелась із цих сім'ян, ну, вірніше, я залишила для розмноження насіння для себе, а вже для продажу його не було. Боже, яке гарне небо. Так от, срібний келих висіяла, салати, молюцелу і матіолу. Це з квітів, те, що я посіяла. Ще, друзі, посіяла 3 рядочки гороху і бурячок Детройт. А там посіяла морквочку. Моркву змішала з пісочком і з редискою. Редиска для того, щоб маячки були. Так я завжди робила з маячком. Тоді краще заглядати, де ж вона зійде. І ось такий мій, друзі, був вчорашній день. Ввечері вже не встигла зняти, тому що вже було запізно і мене ждали, чекали інші справи. І тому я не відзняла вчора. А прийшла сьогодні. Тут у мене чесничок осінньої посадки. Майже три рядочки зимового. Я чомусь його, чесно скажу, ну не дуже полюбляю. Так, щоб був, хай буде. А смак мені більше подобається ярого часнику. Ярий я теж висаджую під зиму. Так як у нас з вологою не дуже, то тому нам потрібно садити його з осені. І отам он цибульки грядочка. 4 сорти я замовляла. Замовляла 4 сорти. Назву зараз не всіх запам'ятаю. Але люблю зимову, вона не така пекуча, більш смачна. Ну, ось так, друзі. Ось такими. А, ще я посіяла цибульку Дайтона, здається, насінням. Вона нагадує, ну, схожа дуже з цибулею Exhibition. І розвивається, гарно розвивається з насіння. Ну, от я посіяла і побачимо, як вона у нас при нашому кліматі, як вона буде, яка вона виросте, як вона буде розвиватися.
Ось такі мої. Отам далі це все був наш город до середини тої території. Колись ми засаджували все картоплею, буряками, все росло. На базар возили продукцію. Це було дуже вигідно. Потім часи помінялися, як і погода. Засухою вже не виростеш то. І город вирішили скоротити, тому він у нас такий невеличкий зараз. Його вистачає, щоб біля нього заморитися. Ну, ось так. Розповіла, поділилася. Друзі, ось ще покажу вам, як я сію моркву. Перше таке ранньо весняний посів такий, я під зиму не сію, а рано сію навесні. Цього року сію таку сортову Red Coral морквочку і перемішала її з редискою, як маячок. Редиска буде служити маячком. Додала піску, ось таку змішала і ось так собі посипаю потрішки. З раночком, друзі! 20 березня ось такий раночок у нас. Трошки снігу, трошки дощу, але є волога. І це добре. Ось такий раночок. 6 година ранку. Засніжило у нас. Вночі виходила в теплицю. Такий лопатий падав. Весняний лопатий сніг. Хочу показати, як кущик сон трави вкрився морозцем. Бачите, який морозець. Тут і водичка в камінчику замерзла. Ну так, а на термометрі +1 показує. А на сквозняках десь отака от мінусова температура.
Але вже все розвивається. Весна йде. Такі от брунячки на модрині. Серединки ще краще. Піони теж ось такий вигляд мають. Калина звичайна з ягідками стоїть, але такі ягідки привабливі. Пташки співають. Морозно, холодно. Мої пальці замерзли. Час раненько, після шостої півні співають. Там десь чую, фазани взлітають напроти, ось десь там. Така сільська тиша. Краса. Чуєте, як пташки співають? Після дощику почало вияснюватися. Пташки, мабуть, збираються вити свої гніздечка. І прям такий по селі йде пташиний спів. І півні, і пташки, і шпаки. Ну всі заливаються співом. Сьогодні хочу вам показати свою діляночку, яку ніяк не можу перекопати. Почала її перекопувати ще, мабуть, днів 8 тому. Але дощик перебив всю роботу. І це ось тільки що замітила, що у мене ось там, за трояндою Прікс, Редут сходить на персяночку, я її, ну, росте, я її не бачила. Шавлі його там бачила, а на персяночку не бачила. Це десь самосівом. І ще, друзі, в мене є така біла півонія, яку я дуже, вона травяниста, звичайна біла півонія, але з дуже таким великою квіткою. Зі мною колись поділилася. Хвилиночку. Присіла, можна ще й впасти. Поділилася моя односельчанка, в якої теж багато квітів. Це Анна Іванівна. Привіт, моя хороша. Дякую тобі за квіточку. Я колись до неї прийшла, а в неї кущ півонії розквітнув, такий гарний був. І я просто залипла на ньому. То вона каже, бери й викопуй. <laughs> Але ми дочекалися пори іншої, і потім відкопала вона мені. Я з нею теж, звичайно, ділюся квіточками. Тому маю таку красу. Колись тут перекопаю і при зручній погоді висаджу сюди колеуси. Грушу залишаємо. Буду, да, до речі, купила, була в райцентрі, все-таки знайшла, вже декілька разів бігаю по магазинам і ніяк не можу, не було фарби для дерев. Мені дуже сподобалася фарба, я вже декілька років нею користуюся. Не вапном, а фарбою. Вапно швидко змивається дощами, всипається, а фарба тримається майже до нової. Тому тільки видасться погода, і я знову пофарбую дерева. Люблю я, коли біленько, чепурненько. Дехто каже, що не варто білити дерева, це зайве. Мені подобається. Мені подобається. Морозники ще тільки он набирають. Все думала, що буде одна-дві гілочки. Ні. Вони он там собі так пускають ще збоку, підростають. Так що краса ще попереду.
Там також такі дзвіночки донизу, але поступово вже відкриваються. Ну, цей красунчик набагато, набагато гарніший. Ось такий він у нас. Такий гарний, пригарний. Тут ніби вони схожі. Ще один у мене є великий кущик, і вони ніби схожі, але квіточка більше махрова, але дрібніша. Там велика квітка, тут поменше і більше махровості у ній є. Так, друзі, а тут чомусь білий був великий кущ минулого року, такий ось в крапинку таку. А цього року він повільно, або його слизні, або він дуже перестресував від засухи восени. Або слизні під'їдають, тому що я замітила, ось зараз тільки чуть-чуть проясниться, я обов'язково буду посипати уліцидом. Дивіться, яка сон трава гарна. Волога, на неї такі якісь малесенькі крапиночки є. І ось така вона гарнюсінька. Бачите, скільки квіточок буде? Ось такий в мене камінчик є. Дикий камінчик з такою виямкою. Тут водичка збирається. Отак. Так, ну, котів показувати я вам не буду. Їм там тепло, зручно, гріються. У мене котики не хатні, вони вуличні. Я їх до хати не впускаю, в них там є приміщення, де вони ночують. Ось таку фарбу я придбала вчора для своїх дерев. Тут так і написано, що фарба для садових дерев. Мабуть, більшість з вас такою користується. Мені теж вона дуже сподобалася. Для дерев, кущів. Тут 3,5. О, ні, подождіть. Так, без окулярів я не бачу. Відеречко на 5 літрів. Вартує 380 гривень таке відеречко. Ніби якби й дорого, але, друзі, воно того варте. Майже до наступного його сезону фарба тримається на дереві. І мені це подобається.
Так що, як тільки видасться погода, я обов'язково покрашу, пофарбую дерево. Ось такі у нас справи. А ще, друзі, хотіла вам сказати, показати свої морозники, які сходять. Ось тут, дивіться, як зійшли поміж камінчиками. Це тому, що я восени, коли пізно вже восени, коли сніжок тут лежав, я по сніжку розсипала насіння морозників. Перші вже вони були посходили, але в мене мама, ну, по своїй хворобі, звичайно, вона жінка працьовита, любить щось робити, то вона побачила сапу і тут трішки мені збила перші сходи морозників, вона їх пересапала, позбирала всі листочки, все, що тут було зайве, <laughs> вона прийшла і позбирала. Ну, то нічого, а ось ще коти, бачите, як шкрябають ніжками виноград. Так от, тепер я ці морозники не знаю, що з ними робити. Мабуть, я їх буду помаленьку теж витягувати і пересаджувати. Ще в мене тут колись росли хости, але вони з часом щось не знаю, можливо, тому що довго на одному місці росли, і вони почали себе показувати негарно влітку, засихали. Ну і минулого року я тут поміняла картинку. Можливо, тут будуть морозники, але ось купила такий бересклет, він, звичайно, листя в нього підсохло. Підсохло тому, що перший рік посадки на постійне місце потрібно укривати на зиму укривним. Просто кущик потрібно було загорнути в білу тканину. А я цього не зробила. Ну, якось от забулася, мабуть, так. І тому листочки пожовтіли. Але не страшно, вон брунічки вже такі ось гарнесенькі є, і вони будуть вегетувати у нас. Ще в мене винесла ось гортензії свої. Вони стояли в приміщенні, зимували в теплиці холодні. Потім я їх в теплицю вже коли почала опалювати, я їх винесла на холодну віранду. Там вони стояли, як було тепленько, я їх виносила на вулицю, там були такі дні погожі, весняні, прям у лютому вони були на дворі стояли, потім, коли вже мали прийти опять знову морозець вже якби передавали, то я їх заносила знову в приміщення. А це ось обіцяють нам декілька теплих днів, я їх виношу на вулицю.
Це великолистова гортензія рожевого кольору. Назви я не знаю, але поступово навчаюся з нею, тому що перші роки трошки я не так себе, бо я їх закопувала, вони були тут закопані в ґрунті в мене, а потім я викопала їх в горшки, так мені ніби вони краще зберігаються. Хоча там в мене декілька є теж в ґрунті. Ще хотіла вам показати ось таку інсталяцію. Випросила в чоловіка, щоб порізав трубу і ось таким <laughs> форматом зварив мені чому таку трубу, вона ось така важка, ніби не хилиться. Люблю сухоцвіти, щоб взимку стояли десь тут себе, мене радували зимою. Ось таку інсталяцію роблю, колосочки з нашого городу нарізала минулого року. Такий зробила букетик з колосків. А це пенстемон мій, дивіться, які гарні в нього теж всю зиму пролежали просто в такому підвішеному стані. І тут от синьоголовник, він якось ще називається, зараз забулася. Теж біля річки проїжджали і зупинилися, і я нарвала його, нарізала, зібрала для того, щоб отак поставити. Ще були гортензії в мене, але їх вітром пороздувало. Багато чого можна сюди поставити, таку цю, вона така собі <laughs> не примхлива і не важка, але важка за своїм станом, що вона не коливається, там нічого немає, просто пустота на дні, мені там і не треба, але отак, щоб тримач для сухих букетів, так я його називаю. Ось так, друзі. Зараз ще вам покажу. Це мій ялівець Вілтоні, здається. Я його хочу, отак ось прив'язую, хочу його зробити, щоб він в мене вився. Отуди нагору хочу, щоб він вився. Поступово привчаю його. Ще коли мені хлопці на замовлення, я, можливо, говорила, не пам'ятаю, оцю арочку під Red Perfume, чоловіка не було вдома, а мені арочка потрібна вже була, то я попрохала, щоб мені хлопці зварили такі решітки. Сама стойка вже була, а от решіток не було. Ці хлопці зварили мені такі оці фігурки всякі, але так сталося, що чоловік їхав у звільнення додому і міг по дорозі забрати у них ці решітки.
І сам уже їх приварював, але в подарок хлопці мені ці із фірми поставили ось отаку цапельку. Так руки до неї не дійшли, щось пофарбувати її, якось зробити її такий яскравий вигляд. А от коли прийшла знімати, і ось задумалася, чи варто її фарбувати. І знову ж таки буду прохати вашої допомоги, щоб ви мені підсказали, фарбувати цю цапельку чи залишити її в такому стані. Зараз от наразі ніби модно, щоб була якби такі металеві вироби, щоб вони мали такий іржавий вигляд. Я вже декілька разів бачила і читала, що іржа входить в моду. З одної сторони, для садівників це дуже добре, <laughs> тому що роботи вистачає, а що фарбувати, також потрібен час. І тому, друзі, от підскажіть, от як би ви зробили з цією цапелькою? Скажу, що фарбу я вже купила для неї, є фарба. А от чи варто її фарбувати, чи залишити в такому стані і на цьому місці? От, ще в мене було, є для неї одне місце, я зараз вам покажу. І опять же, чи тут же її залишити, чи перенести її десь отут поставити. Як ви скажете? Тут теж таке місце ніби пусте, хоча я сюди планую по центру поставити горщик з катарантусами. Ну це буде або з алісумом. Це буде влітку. Так що, друзі, я вам дуже вдячна за ваші підписочки. Хто не підписався, підпишіться обов'язково. Прошу вашої підтримки мого контенту. І обов'язково ж дякую усім, хто підписався, хто коментує, хто підтримує. Натисніть на дзвіночок, щоб отримувати мої нові відео. Контент у мене буде. Розказувати, розповідати є про що, показувати теж, надіюсь, буде що. Так що разом буде веселіше. Запрошую.